Не отсвечивает.
Вітати вас на борту літака Boeing сімсот тридцять сім. Авіакомпанія Міжнародні авіалінії України, що виконує рейс до Києва, аеропорт Бориспіль. Хвилин за п'ять ми розпочнемо буксування для протикригової обробки літака та хвилин за десять-п'ятнадцять рейс до Києва. Для вашої інформації, відстань до Києва за нашим маршрутом складає п'ятсот кілометрів. Ми розраховуємо час у польоті сьогодні приблизно п'ятдесят п'ять хвилин. В Києві зараз вісім градусів Цельсія, вище нуля. Дякую за увагу. Oh, sorry.
Auto arm check, cabin is ready for taxi.
Влаштовуйте зручніше, бажаємо вам приємного польоту. Dear guests, thank you for choosing U A A International Airport and International Airlines flight to Kyiv. My name is Vyacheslav. I'm a senior cabin crew member. Together with crew, I happy welcome you on board our aircraft. Safety, our hospitality remain our top priority as well. Make yourself comfortable, enjoy flight. Cabin crew, зафіксуйте за допомогою стрічки, потім допоможіть дитині або іншому пасажиру. Oxygen mask will drop automatically in case of leak of inflate, pull down red tabs. It may also be inflated by blowing into the tubes. Do not inflate the jacket inside the cabin. Курити на борту літака категорично заборонено. Дякуємо за увагу, бажаємо приємного польоту.
Cabin crew, take your seats.
Шановні гості, ми радимо тримати ремінь безпеки застебнутим, оскільки можлива турбулентність. Нагадуємо, курити та користуватися електронними пристроями для куріння заборонено. Будьте обережні, відкриваючи багажні полиці, оскільки під час польоту речі можуть трястись.
Висоті дев'ять тисяч двісті метрів, за швидкістю відносно земної поверхні приблизно сімсот двадцять кілометрів на годину. За бортом п'ятдесят два градуси Цельсія нижче нуля. Приблизно хвилин за п'ять розпочнемо зниження для заходу на посадку в аеропорту Бориспіль міста Київ. Розраховуємо посадку о восьмій годині п'ятнадцять хвилин. Температура в Києві зараз вісім градусів Цельсія нижче нуля. Дякую за увагу.
Dear guests, we will be landing at Boryspil International Airport in Kyiv soon. Our flight will be arrived in the Terminal D. Please take onto your seats, fasten your seatbelts, put your seatbacks upright. Overhead tray tables, your hand luggage must be placed in the overhead bins or the seat in front of you. Thank you for your attention.
Armed cabin secured.
Шановні гості, вітаємо в аеропорту Бориспіль, міста Київ, термінал Д. Місцевий час восьма година та п'ятнадцять хвилин ранку. Quarter past eight in the morning. Please remain seated, keep your seatbelt fastened till the fasten seatbelt sign is off. Thank you very much for joining us. We are always glad to see local guests. We wish you a pleasant stay in Kyiv on good continuation.
Cabin crew, doors disarm and check.
Arm doors disarmed and checked.
Я саме одна дня.